Диви, диви, що робить, диви, що робить. Сієра, Альфа, Кіло, Браво, Чарлі.
Далеко только от машин не отходите, возле машины стойте, чтобы я потом не ждал каждого по десять минут.
Диви, що робить, диви, що робить. Упаде чи?
Нам не надо тут разбегаться, мы сейчас захватим точку и дальше едем.
Та ніхто не упаде.
Так, я так поняв, у нас задача знову захватувати точки.
Да? Наша задача раз.
Але, але, але ця фракція, ця фракція, вона хороша тим, що тут е, в основному, в основному тільки піхотні бої можуть бути за неї. Тому постріляєш, я сподіваюся.
Ну і хорошо, і тут у неї піхотна зброя чи назис. Ну, сама зброя приємна.
Та, та, та.
Зліва вже щось стріляло, блядь, нас. Чи гелікоптер, чи може баги якісь там.
Та ні, то гелікоптер. О, здорово.
Чесно, я тобі завідую, снайпер.
А не надо.
Бо порівняно з, чим, з тим, що в тебе, і з тим, що в мене.
В тебе М чотирнадцять, в тебе гарна зброя.
А в тебе нормальна снайперка така, як в Канади.
Ні, ну, хто взяв, того і тапки, знаєш.
Чуєте, а цей машина це не Тойота?
Садимся, поехали.
Думаєш, треба вилазити?
Тут от все застряг, не проїжджає, сука, тримається за, за машину.
Да ні, Ти бро, I'm stuck.
Не проїжджає, мішає.
Це виглядає смішно.
Метка Альфа, сейчас будет техника. Корова и сопля. Брэдли, Брэдли и корова.
О, nice, Nice, nice.
У кого труба есть? Идите ближе к Альфе.
Плюс, плюс.
По асфальтированной дороге сейчас будет ехать техника.
Пішов, короче, працювати.
Да, да, выдвигаемся.
Друга їде, друга їде.
Где другая?
А ні, то наші, фух, я всрався. Я думав, то, блін. Е, <laughs> вибачаюсь.
Що це підбило так?
Я хуйня їде, блядь,
По Альфе еще одна Брэдля едет. У кого труба есть?
Це не бредля, це.
Едет Брэдли.
Корова.
Ні, це не Бредлі, це щось інше.
М
Не Брэдли, М-ка.
Ой, попав красиво. На, добавлю.
Нет, это М-ка.
Надо патрони?
Все, все, все. Треба, треба, де ти є?
Та вот, я, я
Все, мінус, мінус.
Там пехота, скорее всего.
Все, забирай, Михайло, забирай, забирай, дякую. Все лопнуло.
Але він резе, я, я не катався на такому.
Вспомни пикапчики у сербов, которые без брони. Они такие же.
А.
Та мені здається, цей каділак потужніший. Ти диви як.
Я ж не в шокі.
Таксі, таксі.
Нам надо свалити. Чорт забирай.
Побігли там На горі там щось стріляють.
Громихає щось.
А, от я бачу, обстрілюють. Ой-ой-ой.
Блядь.
Тихо, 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 даю ар пі джі.
О! У мене пройшов шоковий стан.
Бля.
Блін, ні, не даю.
Я не стал
Його зараз розстріляють. Обов'язково.
Два трубача попереду мене біжить, я їбу, це ти і ще хтось.
Спочатку
Ха-ха. Ну, пацани, ваша задача разними способами.
сто тринадцять. Він, він не зупиняється просто, гад. Зупинись. Братішка.
Щас я гляну.
А он Бредля. Бредлю бачу, Бредлю бачу.
Что там по метке право?
Давайте стріляйте, у мене патрони.
Та почекай, тут треба, блін, воно труситься як. Попав! Отхожу.
Надо?
Пацаны, тут на Альфе через речку куча пехов
Патрони надо?
Та-та-та-та-та.
бежит, закрывайте их, блядь.
Бери, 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 бери.
Та забери. Бредля стоїть там ще. Дура, ну дура. Чи не стоїть, я не бачу. Погано бачу. Я уїхала, напевно.
Добре. Буду коштувати сильно дорого.
Ні, стоїть. Я не бачу, вона стоїть чи не стоїть? Та, вона стоїть. Вон, на триста тринадцять азимут.
Видно.
От, ще попав раз. А і вона по мені почала стріляти.
Блядь, та вона тебе вбила, ёпта. Блядь, тут же стріляють, тільки появляєшся, пиздець. А, мене ж що? А, тралік дуже рядом просто.
Ну-ну-ну.
Цим, з цим трактором кооп. Так, походу, наш працює.
Є ворог, ворог є. Треба гранату кидати.
Пацаны, заходите в триггер. Кто, вот, кто там по ралику стоит? Заходите в триггер.
Та в тригері і так.
Чтоб триггер перестал падать.
Сука, обстрілюю. Блядь, пиздец, що за хуйня?
Там зараз біля раліка наших спину будуть душити.
Так резко начала ебашить.
Главное, чтоб ралик не пропал.
Ж я живий, я живий.
Не, я відчуваю себе мразот, коли я проти техніки. Але я не хочу туди лізти в точку, но я буду їх, сука, з кустов виходити.
Надо в тригері просто. Тригер треба знайти десь.
Чи вдоль річки, чи що.
Можна і, да, зліва.
Ну, вже стріляють. Щас воду знімуть взагалі.
Ладно, похуй, встаем пока заебал.
Я везучий, просто мене вже стріляють.
Ми по кустам тут сиділи, блін.
Да и полдня проездили, нахуй, нихуя не сняли уже, блядь.
Граната! Блін, і мені кинули. <laughs> Лох, лох, лох. Попав, гад.
На моей метке камнем есть противник, осторожно.
Та пішов ти нафіг.
Метки Чарли.
Я до забора і в дом якийсь бігом залітати.
Блін, я ледве пробіг, отвечаю, по мені так стріляли.
Я просто гуськом, їбать. Так. Добре.
Ресимся на Аким Централ.
Все, я в тригері, я тут в куточку буду сидіти.
Та і так нафіг. Та-та-та, давай будем, давай.
Я не буду нікуди бігти, блядь.
Все встаем на Аким Централ, на предыдущую точку.
Хай самі біжать. Пробують перестріляють ці калаші, їбать.
Ну вони забирають, ти диви, як вони забирають.
О,
И заходим по стрелочкам зеленым.
стрілочка, пізда. І ще й техніка якась.
Вон я їх бачу. В сраку накинути. Та вони самі себе задиміли. Михайло, тоді сюди, може постріляв.
О,
Бредлі на Акімі, Бредлі на Акім. Та капець. Давай постріляємо трошки.
сильно, блядь.
А ну підсади мене на кришу. Чи тут і не треба? Ні, тут треба все-таки.
Давай, давай. Пробуй, може хоч імпакт внесем якийсь. Я, я попробую просто вилізти. Через вікна, може подив.
Кулемет вже починає навалювати. Блін, ми всі в тригері. Скільки їх тут, блін? Що вони забирають точку. Вот біжить. А, я вбив його, але він мене теж убив, блін.
Де вона, сука, не, ви- не визирає даже глазком.
Метка Чарлі тут на двісті, та.
На двісті, да, там і був.
Треба можна якось попробувати про пробігти туди.
Але він правіше, він пішов на двісті десять кудись туди, типу, поняв.
Ага.
Опа, чекай щось, походу.
Давай проску, попробуємо. А, ти прикривай, може. Я проскочу, пробую.
Я наче як там рух бачу, постріляю тут. Тоді текстура настояща. Прозора. В другому місці.
Та, це прикол, конечно, прозорі текстури. Ось все лежить. Родной.
Ай, що.
Блін, ну я хотів зарізати його, ну що це за херня? А арта реально крошить. Ого, аж коннектор.
Я, бу- я буду цей. Посижу поки що тут, ну.
Та правильно.
Буду там думати, трактор, не трактор, може.
Ай-яй-яй. Що робиться? Ха-ха, трактор коп нейтралізовано.
Не, уже нейтралізовано.
А от.
Наш танк їде, друг.
От гад, блін, ну от.
На точка цей трактор, блядь.
Опа, а десята працював.
Я не знаю, як в неї нормально заходить в цей трактор, блядь.
Той в шістнадцять.
Постоянно, сука, с травы тебя принимают.
Куди-небудь.
Парить неймовірно просто. Класно. Один патрон тут. М. А звідки ж вони йдуть в цілому?
S. Fucking S. <laughs> Там, де стрілочки намальовані, от вони звідти йдуть, чесно кажучи, вони там багато їх.
В тому ангарі, вон вони.
Да, ну їх ще надо.
Ай! Отлетіла граната, курва.
Їх ще надо побачити, блядь. Да хто шо? Ой, сука, я із-за цього не люблю цей сквад, блядь. Я не хочу більше туди.
Тримайся, не я один.
Щас я тобі гранату дам. О.
Підар, блядь. Про
Ти бачиш, ну не тільки у тебе тут підгорає, кожного, блядь, три.
Я, я розумію, це така гра просто, да. Іноді, ну, не можу я там спокійно це переносити.
Складний там до вас бредля поїхала.
Це тяжко. Да.
Кидаємо туди гранати, перевіряємо. Ну, бачиш?
Може наш рядом, ти тіммейта там не вбий.
Та я типа я кидаю ліворуч там.
Де ти взяв, да, тільки що гранату?
Та.
Ай, буде ще.
Ой, добре, добре. Ось такий побіг.
Так, ладно, хорош пока раскидываться, наверное. Треба пофайтитись трошки. Нашого тіммейта там уже
А! Проскочив.
стріляли по ньому, я проскочив теж.
Стріляв, стріляв, та.
Даже не знаю, що.
Вон є там. Виглядає, блін. І ще один виглядає. сто дев'яносто чотири азі.
Вони наверху там чи де?
Ні, всередині.
А. Мені звідси не видно. Чому це?
От я стріляю, отам вони.
Де граната взорвалась, я понял.
Та, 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 в тому ангарі.
Да, я щас тоже им гранату кину, и все, блядь. Кушай яблочко. Так.
Пробігають, ще пробігають. Захват.
Наші виходки я б назвав би як епізод чотири Нова надія. <laughs> Стосовно цієї точки.
Зараз я, зараз я, якщо я його уб'ю, то я.
Пацани, тут близько, близько, за зданням, близько, за зданням.
Ну я не бачу його, блін.
Може і підніме хтось. Ну той, що був по, прямо по курсу, я, можливо, я його і вбив одного, бо я.
М, все,
Победа!
А, сука!
Сосать, сосать, Америка!
<laughs>